Всім привіт, я Поліна, і сьогодні ми будемо говорити з блогеркою, інфлюенсеркою, просто чудовою дівчиною, яка точно знає, як побудувати класний особистий бренд, Ані Мо. Вітаю, Аня.
Привіт, дуже рада, що ти мене запросила, що ти вирішила це завдання в університеті реалізувати через комунікацію зі мною, так що я буду максимально корисною для тебе, для майбутніх слухачів, якщо вони будуть, ну вони ж будуть.
Звісно.
Так що, да, я вже в очікуванні твоїх запитань.
Що, я пропоную розпочати. Я знаю, що активно вести блог ти почала у 2020 році, але як ти зрозуміла, що ти хочеш саме почати вести блог?
Це було таке дуже виважене <laughs> рішення. Я довго думала, що це моє і що я хочу себе в цьому спробувати. Я підійшла до цього дуже з такого технічного прям питання. Я купила собі камеру на відкладені гроші від батьків, бабусь, дідусів і всіх моїх родичів. Я навіть мікрофон замовила. Я не пам'ятаю, чи то десь з китайського сайту, чи то у нас була така дешева петлічка, вона у мене є досі. І я от прям вирішила, що ну якщо починати, то треба ну от підійти до цього так комплексно. Але все одно я купила вже все і боялась, мене якось зупиняв страх. Я думала, що ну якщо не вийде, а якщо я там спробую, а це не принесе мені тих бажаних результатів, на які я очікую. Але я зрозуміла, що блін, а може, якщо і не принесе, то треба зрозуміти, що це не моє в першу чергу, і вже далі розглядати свій розвиток в інших сферах. І отак от я вирішила, що якраз почався карантин, і це ідеальна можливість, коли можна почати, бо у мене завжди був дуже такий завантажений графік з навчанням, з додатковими своїми активностями танці, музична школа. І от саме під час карантину я зрозуміла, що ну от це ідеальна можливість почати, і так от вийшло, що в мене реально вийшли класні результати, і я дуже ними пишаюсь і рада, що можу допомагати іншим і цим самим ще й покращувати своє життя кожен день.
Я знаю багато людей, які саме в карантин почали розвиватись і таким чином дуже швидко набрали популярність, бо дуже багато людей сиділо вдома.
Угу. Да. Було багато вільного часу у всіх, і в креаторів, і в споживачів контенту, і через це дуже багато взагалі, мені здається, таких видів блогінгу, нових форматів сформувалося от саме в той період.
Окей, а коли ти тільки починала, ти ставила одразу собі якісь конкретні цілі на блог, чи це було максимально нативно, і ти не думала, що це призведе до чогось більшого?
Угу. Я пам'ятаю, що от якраз в цілому той період мого життя я почала ставити якісь цілі, так крок за кроком. Я це почала, мабуть, в 15 років, але ось у мене є племінник, йому 9, і він вже пише цілі, він вже підбиває підсумки, так що це дуже класно, така саморефлексія, це дуже круто. І я от дуже так чітко пам'ятаю, що я ставила собі ціль 3000 підписників до весни, а почала я десь в березні, типу за 3 місяці, а потім на літо я ставила собі ціль 10 тисяч підписників, це з 3 перейти до 10, Це мені треба було набрати за такий самий період майже ну, втричі більше аудиторії, чим було до цього. І я так переживала, чи у мене вийде, бо я звикла, що якщо ставити ціль, треба її досягати. Бо в мене цей інстинкт відмінниці і розуміння, що, ну, я не приходжу там кудись, аби просто прийти. Я приходжу, щоб перемагати, щоб класно себе показувати. І от тоді я думала, а чи вийде в мене, а якщо не вийде, але в результаті в мене дуже класно тоді почали прям підхоплюватись ці відео, і в кінці літа в мене вже було близько 15 тисяч підписників або ще більше.
Угу. Тобто ти одразу починала ставитись скоріше як до якоїсь мети, до цілі, ніж це просто було хобі, просто для себе без жодної.
Ні, це, ну, першочергово це було хобі, це не була точно якась там фінансова мета і фінансова мотивація, але от щоб мотивувати і себе, і відслідковувати свої дії, я пам'ятаю, я ставила ці цілі, і я навіть щоразу під відео писала мою, типу, current amount of subscribers, скільки в мене зараз підписників, і мене це дуже мотивувало, що я там бачила, що пройшов там отакий проміжок часу з минулого відео і прибавилось ось кілька аудиторій.
Угу. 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 Угу.
Це прикольно, бо взагалі відслідковувати свій прогрес – це дуже круто.
Угу. Угу. А що для тебе взагалі особистий бренд?
Для мене особистий бренд – це те, як тебе взагалі бачать інші люди, як тебе сприймають інші люди. І це 100% про репутацію, це про автентичність, бо треба розуміти, хто ти, яка ти, і лише так можна сформувати свій особистий бренд. І це вже про людей, для яких ти щось значиш. Це не лише про тебе, це такий взаємозв'язок з обидвох сторін.
Окей. А що, на твою думку, мають зробити люди, має зробити кожен, хто хоче побудувати сильний особистий бренд?
В першу чергу розуміти, на базі чого його будувати, бо треба точно бути в чомусь експертом і розуміти, що там в чомусь є особлива твоя конкурентна перевага, і не дуже дивитися назовні, бо зараз дуже багато людей, мені здається, шукають натхнення лише десь в когось, коли там хочуть щось знімати, дивляться лише на тренди, що в інших залітає. Звісно, це, ну, важливий аспект, бо це аналіз ринку, це невід'ємна частина будь-якої там маркетингової стратегії, а блог – це, ну, все-таки це дуже значно про маркетинг. Але разом з тим треба розуміти, ну, от про що ти особисто, що ти хочеш транслювати, які там в тебе цінності, які в тебе твоя місія, твої бажання на це життя. І обов'язково бути експертом в чомусь, обрати. Я взагалі вважаю, що особистий бренд, він формується вже коли ти чогось досягла в певній ніші. Бо я не дуже розумію, як починають багато говорити про особистий бренд люди, які ще його не мають. І от мені здається, що краще, коли в людини вже є свій там класний бізнес, вже вона в чомусь неймовірний експерт, от тоді він вже сформований, його класно таким чином транслювати.
Тобто, фактично, сильний особистий бренд, він буде формуватись під час усього твого шляху.
Да, це будь-що, це навіть, ну от реально, це те, як ти комунікуєш з будь-якою людиною, тому що, наприклад, от якщо ти блогер і ти там створюєш неймовірно класний контент, ти будуєш на цьому свій особистий бренд, і ти приходиш в якусь кав'ярню і хамиш, наприклад, офіціанту, чи ти от якось, ну я не знаю, там зараз знімаєш під російські треки чи ще щось, то таким чином ти просто, ну, своїми діями руйнуєш свою репутацію, а репутація – це найважливіше.
Окей. Чи є в тебе взагалі план або стратегія на довгострокову перспективу для розвитку свого блогу, чи ти ведеш це просто інтуїтивно?
Здебільшого я маю от таке далекоглядне бачення, довгострокову перспективу, і разом з тим кожен день я свої дії підкориговую. В мене є розуміння кожного місяця, тижня і взагалі так кожен день, що я маю робити в блозі саме в цей проміжок часу. Але от для мене блог – це як частина мого життя. Я завжди займаюся ще чимось і веду блог. І от, мабуть, через це я багатьом людям і так цікава, бо я не лише розповідаю, як класно вести блог, а я на своєму прикладі і на тому, як я пов'язую блогінг зі своїм життям, показую, як це працює для мене.
Угу. Окей, я знаю, що, слідкуючи за твоїм контентом, знаю, що більшість людей любить тебе за трушність, за щирість. А в чому взагалі, на твою думку, твій секрет успіху?
Оце, знаєш, що ти кажеш про щирість, я вважаю, що це моя суперсила, і я це зрозуміла не самостійно, а от якраз аналізуючи фідбек аудиторії, бо це я от в своєму новому відео також на Ютубі буду про це казати, ми свої суперсили ніколи не відчуваємо і не розуміємо, бо ми їх сприймаємо як, ну, типу, база, це норма, я просто така, якою я є. І я розумію, що я завжди була щирою, можливо, інколи занадто. Я, наприклад, пам'ятаю, що я в школі ніколи не вміла стримувати свої сльози, і взагалі зараз, ну, от я можу заплакати ось так. Але я вже от з віком там зрозуміла, що, ну, не перед всіма людьми можна бути такою оголеною душею, і треба це контролювати, треба це адаптовувати. Але у блозі просто я завжди відчуваю, що я не спілкуюсь там з железякою чи з куском пластику через телефон, я спілкуюсь з реальними людьми. І, мабуть, от через те, що я постійно не моніторю Директ, я постійно читаю Директ, мені дуже подобається таким чином комунікувати з людьми, я розумію, що там справді реальні люди, у яких свої проблеми, у яких своє життя. І мій блог – це така як частинка їхнього життя, це як там улюблений серіал, улюблене якесь телевізійне шоу, так от в них мої розповіді, мої рілси, там ці відео. І от для мене це дуже важливо, що я розумію, що я просто маю бути собою, я не маю бути якоюсь придуманою картинкою, я маю бути такою, якою я є.
Угу, окей. А чи були в тебе моменти, коли ти сумнівалася у правильності обраного шляху через якісь невдачі чи помилки?
Якщо чесно, були дуже різні моменти, але я от зараз прийшла до того, що я хочу, щоб блог завжди був частиною мого життя, але, ну, дуже важливо частиною, тому що я от сама дуже люблю слідкувати за блогерами, у яких є не лише блог, у яких є там власний бізнес, і вони показують, як вони його розвивають, які ще класні експерти в цьому, і вони показують це у своєму блозі. У мене завжди це було навчання. Я завжди класно вчилась, я дуже старанно до цього підходжу, і я також це транслюю в блозі, тому що в блозі мають бути сюжетні лінії, і ви їх, ну, от самостійно формуєте своїм лайфстайлом, своїми теперішніми цілями, своєю там стратегією на життя. І от реально я вважаю, що треба не намагатись свій блог вилизати чи там зробити його капець класним, треба життя своє в першу чергу зробити класним і знайти час в рутині, коли це показувати іншим людям, тому що, ну, кожний ваш підписник, він живе своє звичайне життя. Вам здається, що там, якщо ви не вийдете в сторіс, це буде катастрофа, але ні, здебільшого люди це просто не помітять. Так що я вважаю, що найкраще так психологічно, коли є блог і є ще щось. І от через те я розумію, що я не обираю шлях лише блогінг на все життя. Блогінг – це, ну, от як реально вагома частинка, як там для мене творчість є дуже важлива частина, а блог – це можливість реалізувати мою творчість.
Так, я колись чула дуже класну фразу: будуйте не життя навколо блогу, а блог навколо життя.
Угу. Да, це точно.
Так. Окей.
Бо це, знаєш, як буває, що люди реально придумують якісь інфоприводи, щоб воно класно залетіло у блозі, щоб принесло їм нову аудиторію. Я вважаю, що це дуже тупо, бо, ну, це ваше життя, і ви маєте кайфувати від нього, а не думати там, скільки лайків, коментарів принесе якийсь там вірусний, чи якийсь контент, чи якийсь мега інфопривід.
Угу. 100%. А що ти будеш робити, якщо соцмережі одного дня просто зникнуть?
Ну, я вважаю, що соцмережі повністю не зникнуть, бо, мені здається, люди вже не можуть жити без цього. І це непогано. Ну, бо соцмережі – це інструмент, який можна використовувати дуже по-різному. І я, наприклад, вважаю, що наше покоління багато в чому може бути у більш вигідній позиції, тому що в нас щоденно є дуже легкий доступ до нової інформації. Просто тут вже питання в тому, яку інформацію ти споживаєш, яку інформацію ти обираєш. І я вважаю, що ніколи вони повністю не зникнуть, але якщо в якійсь там метавселенній це станеться, метавсесвіті, то в мене є ще дуже багато класних скілів. Я через 2 місяці отримую диплом міжнародного економіста, і були, ну, до речі, були різні думки стосовно університету, чи це те, що я прям чи це те, чим я прям хочу займатися все життя, чи ні. Але точно я ніколи не думала, що я це кину.
І от зараз, вже коли я закінчую, я розумію, що я рада, що в мене є освіта в такій прям, ну, hard галузі, тому що економіка – це дуже широка сфера, і базове розуміння економічних понять, я вважаю, це дуже такий класний плюс в усіх сферах. І як, наприклад, також економіка дуже пов'язана з маркетингом, а мені от саме така дорожка маркетингу більш цікава. І навіть якщо зникнуть соціальні мережі, то маркетинг він є не лише там, і досі, наприклад, ну от навіть радіо, там досі є реклама, друковані видання, банери. Так що вміння якісно, креативно подавати і в результаті продавати продукт, я думаю, завжди буде цінитися. А ще я маю диплом з музичної школи, вмію грати на фортепіано і закінчила хореографічну школу, так що дуже багато скілів. Якщо що, буду математику викладати діткам, як моя мама. Я вже це робила в класі п'ятому своєму однокласнику двоєчнику. Так що до всього можна адаптуватися.
Гаразд. І останнє питання на сьогодні. Якщо б ти могла дати одну пораду для тих, хто боїться зробити перший крок у створенні особистого бренду, яка б це була порада?
Так, ну тут давай подумаємо, щоб прям сформулювати її максимально правильно. Ну, але я думаю, я б якось сказала у форматі, що поки ви боїтесь, ви не зрозумієте те, а може це, ну, ви не зрозумієте, а чи ваше це, чи взагалі не ваше. Тому що коли от ми в думках і ми не починаємо, ми там думаємо, що типу, блін, я хочу стати блогером, але я не починаю це робити. І ми, наприклад, ідемо там в якісь інші сфери, ми пробуємо себе там, там, і все одно постійно повертаємося до думки, що я хочу стати блогером. І через це не кайфуємо в інших галузях, в яких ми могли б розвиватися і отримувати класні результати. І треба просто почати і спробувати. Бо коли ми оце думаємо, що, блін, хочу, але страшно, ми себе в якихось таких дуже дивних рамках тримаємо, я б сказала, навіть, ну, от якось зв'язані певним чином, бо, ну, велика ймовірність, що це, наприклад, не ваше взагалі, бо блогінг – це не для всіх. І треба спробувати, щоб зрозуміти, типа, да, класно, мені подобається, буду розвиватись у цьому, або ні, це взагалі не моє, і я піду в іншу сферу. Так що, да, я б, мабуть, би сказала, просто треба взяти телефон, зняти щось, будь-що. Ну, краще не будь-що, краще, звісно, одразу стратегії, але до цього треба також прийти. І зрозуміти, чи взагалі це подобається. Бо просто ми в соціальних мережах бачимо купу блогерів і думаємо, що о, вау, це і моя, мабуть, стежина по життю, але це ж, можливо, не так. В світі дуже багато інших професій, які також класні. Так що така розгорнута відповідь, я оце не вмію в одне речення, але я сподіваюся, меседж донесений.
Дякую. Дякую тобі за дуже класну і цікаву розмову. Я була дуже рада з тобою поспілкуватись. І ще раз скажу, що ти дійсно є великим прикладом натхнення для багатьох, і я вважаю експертом у цій сфері.
Дякую, тобі дуже дякую, що запросила. І ти дуже класний інтерв'юер, так що в тебе велике майбутнє і в цій сфері також.
<laughs> Дякую. Дякую.